Ворог не полишає спроб зайняти українські позиції на Харківському напрямку. Про це повідомляє Генштаб. Минулої доби росіяни шість разів атакували поблизу Петро-Іванівки та Вовчанська.
З нами на зв'язку історик, це офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Вітання вам, добрий ранок.
Бажаю здоров'я.
Отже, історику, давайте розпочнемо, знаєте, з приємного. Це точно про допомогу від наших глядачів. Ми сьогодні хочемо бути корисними і о, збір, який ми зараз оголошимо, ку ар код вже є на екрані, номер карти також, друзі, просимо доєднуватися. А ви, будь ласка, розкажіть, на що сьогодні ми збираємо.
Другий стрілецький батальйон п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ на півночі Харківщини з травня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час наш автопарк дуже сильно постраждав від ударів ворожої артилерії, мінометів, дронів зі скидами, зокрема також еф пі ві дронів. І в таких умовах нам потрібно організовувати логістику до станції технічного обслуговування для наших залізних коней, оскільки виконання бойових завдань без автомобіля – це пряма загроза життя і здоров'я нашим військовослужбовцям. В таких умовах нашому підрозділу потрібно придбати лафети, якими б ми могли швидко та ефективно транспортувати наші вражені автомобілі, власне, їх швидко відремонтовувати і повертати назад на фронт. Наша задача – це зберегти життя і здоров'я нашим військовослужбовцям. І, відповідно, справний транспортний засіб – це запорука цього. Ми щиро вдячні, мій підрозділ, другий стрілецький батальйон, всім небайдужим громадянам, які нам допомагають. Це вже ми проводимо, ну, не один збір, і, власне, ми бачимо, що люди доволі активно долучаються. Тому що без вашої допомоги і п'ятдесят сьомій бригаді, зокрема, і моєму підрозділу було б надзвичайно складно тут на лінії бойового зіткнення. Завдяки спільним зусиллям ми зможемо, власне, вибити ворога з півночі Харківщини і принести перемогу на нашу землю.
Друзі, ви можете приєднатися до цього збору безпосередньо в прямому ефірі. Загальна мета – це п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Зібрано вже чотириста тисяч, тобто залишається сто п'ятдесят тисяч. Якщо будете активними, то можемо і маємо шанс закрити цей збір просто в прямому ефірі. ку ар-код і банківська картка на вашому екрані. Стосовно оперативної обстановки в районі якраз Вовчанська, історику, що можете повідомити з цього приводу?
В зоні відповідальності п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія не полишає спроб досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. Зокрема, ворог продовжує застосовувати тактику випаленої землі, тобто він масово використовує артилерію, мова йде і про ствольну, і про реактивні системи залпового вогню. Також пожвавішало використання, власне, дронів, зокрема еф пі ві. Все частіше ми бачимо у Вовчанську, коли ворог використовує дрони на оптоволокні. Звичайно, це приносить нам певні проблеми, але командування і особовий склад, який знаходиться на лінії бойового зіткнення, намагається ефективно цьому протидіяти. Загалом ворог продовжує тут проводити тактику штурмових дій малими піхотними групами, і таким чином він намагається вибити або ж ну, захопити, власне, позиції Сил оборони в місті Вовчанськ, але станом на сьогодні їхні, власне, ну, такі намагання, вони безуспішні. Також варто зазначити, що Сили оборони України, вони станом на сьогодні утримують логістичні шляхи окупантів, тобто вони знаходяться під нашим вогневим контролем, тому ворог тут не може використовувати е, велику кількість бронетехніки. Проте він е, використовує зазвичай ну, такі легкі автомобілі радянського зразку. Також це були випадки, коли ворог використовує і навіть мотоцикли для того, щоб добратися до лінії бойового зіткнення. Ну, власне, наші оператори дронів, наша розвідка це бачить, вона одразу ж передає координати нашій артилерії та іншим вогневим групам, які завдають ворогу ну, дуже відчутного враження. А загалом це говорить про те, що ворогу абсолютно все рівно на життя та здоров'я свого особового складу, оскільки коли особовий склад, коли військо, ну, військовослужбовці пересовуються на таких автомобілях, ми ж розуміємо, що там абсолютно немає ніякого захисту. Тому ворог просто таким методом закидує цією, ну, піхотою наші позиції і намагається якимось чином, власне, досягти тактичного успіху, але сьогодні, власне, це повністю безуспішно. Тобто місто Вовчанськ, воно знаходиться під контролем Сил оборони України і, власне, плани, будь-які плани ворога тут зламані ще з самого початку.
Історику, вже п'ятдесят тисяч гривень задонатили наші глядачі за ці хвилини спілкування. Ми дякуємо кожному, хто долучається сьогодні. Спасибі вам, що ви інвестуєте в нашу перемогу і таким чином допомагаєте нашим Збройним силам. Тому залишається сто тисяч гривень для того, щоб закрити збір. Сподіваємося, що ще якусь частину цієї банки ми зможемо подолати. Ми і наші глядачі, які зараз нас дивляться в прямому ефірі. Про характер бойових дій і наступу Російської Федерації. Від чого сьогодні залежить інтенсивність того, як вони діють?
Станом на сьогодні, в першу чергу, чергу дуже важливу роль, ну, в певній мірі навіть визначальну, звичайно, відіграють погодні умови. Ми бачимо, що по всій території України, власне, пішло потепління, тобто спали морози, а це означає для фронту, що, власне, логістика ворога, вона починає вповільнюватися, оскільки наші дороги розмерзаються і, власне, перетворюються в багнюку. Відповідно, це е, е, дуже, ну, вповільнює темпи просування і логістичну, це порушує логістику і темпи, скажімо так, просування ворога до лінії бойового зіткнення. Тому, власне, вони здебільшого використовують піхот, ну, піхоту як основний засіб досягнення своїх тактичних цілей. Також ворог, власне, активно використовує саме ударні дрони, мова йде про дрони «Камікадзе». Є певна небезпека для Сил оборони України. Я думаю, що про це, ну, зазначали і раніше. Власне, дрони на оптоволокні, з якими е, наш РЕБ, він е, боротися не може. І проблема полягає в тому, що ці дрони залітають в, ну, на декілька кілометрів в, вглиб Сил оборони України. Тому е, з нашого боку ми, власне, це також прораховуємо і командування тактичного рівня, і оперативного рівня. І таким чином намагаємося цьому протидіяти. Власне, в першу чергу, ну, це використовується маскування, це використовується пришвидшена логістика для того, щоб зберегти життя наших бійців, ну а також, звичайно, вберегти нашу техніку. Скажімо так, загалом, коли ми говоримо про саме місто Вовчанськ, то воно повністю зруйноване, тобто там за лінією річки Вовча, де, власне, проходить лінія бойового зіткнення, там немає жодного живого будинку, тому ворог ховається в будь-яких укриттях, які зможе знайти. Ну, в першу чергу мова йде про якісь підвальні приміщення або ж про якісь погреби, якщо ми говоримо про е, приватні будинки. Наші оператори дронів, в першу чергу, власне, і наша розвідка, наші оператори еф пі ві, вони, звичайно, також знаходять ці ворожі укриття і ефективно їх знищують. Тому ворог і не може накопичити в місті Вовчанськ, власне, ну, таку велику кількість особового складу, з якою вони б могли здійснити, ну, якийсь відчутний ривок. Тому тут мова йде в першу чергу про ефективно вибудовану оборону, про командирів на місцях, про командирів на відділеннях позицій, які е, дуже добре і професійно виконують свою роботу по захисту української землі, ну, відповідно, в даному випадку по обороні міста Вовчанська.
Друзі, сімдесят п'ять тисяч вдалося закумулювати нам під час цього прямоефірного спілкування з офіцером п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. А це Вовчанський напрямок. Будьте активними, ми зараз спілкування це завершимо, але ку ар код, номер картки, це все активно. Якщо ви дивитеся нас уже в повторі чи в записі, будь ласка, скористайтеся цією можливістю і допоможіть нашим оборонцям якраз на харківському напрямку. Історик, офіцер з позивним «Історик», це п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Кості Гордієнка, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Дякуємо вам.